Триває 1174-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1170 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 12 травня окупаційні війська Росії втратили 967 060 військових, 10 800 танків, 22 473 бойових броньованих машин, 27 718 артилерійських систем, 1381 реактивну систему вогню, 1162 засобів ППО, 372 літаки, 335 гелікоптерів, 35 678 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3197 крилатих ракет, 28 кораблів, 48 118 одиниць автомобільної техніки та 3884 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.